Так, вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі. Сьогодні буде відео про ремонт мотоблока, а саме обрив троса реверса ходу. Так, у нас є <clears throat> оця дірка, ось тут вона знаходиться. Бачите, тут треба її вирівняти сюди.
І воно
Звідси йде у цей кожух і виходить аж сюди. Просто пропхаємо трос у цю сорочку, а далі будемо регулювати. Так, будь ласка, тримай тут. Так. Тут близько. І такими круговими рухами, так як закручуємо гайку чи болт, щоб трос не розпушити, закручуємо потихеньку у сорочку. Що нема?
є!
Супер. Є в нас. Звідси трос, зараз будемо регулювати. Ой, на задню передачу. Не знаю, чи стане, чи не стане, будемо бачити зараз. Оригінальна сорочка у нас трошки задовга, прийдеться її чуть обрізати. Мабуть, отак. Ось так. Так, тут зафіксуємо. Так.
Он зараз вилетить. Може взяти ці, цими вже перерізати.
Знімай там. Так, є. Тепер сюди. Вся проблема в тому, що тут порохи постійно зберігаються, навіть якщо змащувати час від часу. Ай-яй-яй. Саму сорочку, воно все одно буде зберігати порохи. Накопичувати. А й через порохи перетирається самий трос. Так, це тако. Камеру чуть далі.
Добренько. Добре, ще чуть. Прекрасно. Так, тримай, знімай тут.
О, пройшло.
Це у нас задній хід. Задній хід, добре. Добре, задній хід у нас є. Тросу нам достатньо. Попробуємо. Спробуємо зробити так. Сюди знімай. Слідкуй за моїми руками. Добре. Не добре. Ось так. Так, ось ми просунули. Там є дірка. Тут є. Тепер треба зафіксувати. Правильно сказати, фіксатор, та? Троса. Сюди, сюди. Так. Тут трохи у нас розпорошилися. Розкучерявився наш трос дорогенький. Ось так, це заклали сюди. Поїхали. Закручувати. Так, недобре, і так недобре. Ай. Ось так, мабуть. Пробуємо переключати передачі. Ну.
О, давайте я дивлюсь. О.
Супер.
Це передня?
Все, мало би працювати. Ще трошки тут. Значить, при вас е, показую перший з'їзд випробовування троса реверса ходу. Як ви пам'ятаєте, хто дивився минулого разу, назад мотоблок і так їхав. Так що ми з прицепа вийдемо без проблем заднім ходом. А далі спробуємо, е, спробуємо його <laughs> запустити вперед і, по суті, на нейтральне положення. Так, поїхали. Так, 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 задній хід. Поїхали. Так, момент істини. Раз. Ура! Ура! Ось так. Всім дякую за перегляд. Всього найкращого.